Прощавай, старий мультиметр, я накупив собі нових. За 5 років він мене вже втомив, треба брати щось новіше, щось свіжіше. Накупив три, щоб вибрати, який з них буде самий кращий. 300 гривень, 500 гривень, 900 гривень. 300 гривень, звичайний функціональний, але механічний. По комплекту дають дішманські щупи, які розсипаються з другого разу, але в комплекті також є більш-менш толкові. Дивіться, вони всі на закруточках. Дроти тут вже гарної якості. І тим паче, що мені подобається, що можна хоч крокодильчика собі вкрутити. Інколи цього не вистачає. Навіть ось такі закруточки, дивіться, і під клеми, і з голочкою, і туди, і сюди можна поставити навіть ось такі. Вкрутив собі. Комплектація за 500 гривень. Щупи також гарної якості, все гарнесенько зроблено, але немає всіх тих приколів. Просто банально звичайні щупи. І ще дають, щоб міряти температуру. Такий собі дешевенький, простенький, але може бути. Далі вмикаю і показую, як працює. Не користувався ніколи таким супермодним, показую, що температура 26 градусів, і дійсно тут в мене 26 градусів, тобто він показує точно. Я не знаю, як ним користуватися, певно буду розбиратися. Авторежим, я так розумію, що поставив собі авторежим, і в авторежимі можна все собі там міряти. Самий дорогий за 900 гривень, правда, на AliExpress були ще навіть дорожчі, більше ніж 1000 гривень. По комплекту отримуємо ті ж самі щупи, що і за 300 гривень. Вони йдуть як додаткові. Чохольчик класний. І по комплекту тут також є щупи. А тепер дивіться різниця між цими щупами і ті, що йшли де 500 гривень. Різницю видно суттєві. Ці такі дешевенькі, простенькі. А тут же кабель такий просто ніби гума. М'ягенька класна гума. І дивіться, яка голка. Все дуже круто, якісно. Дріт, який буде міряти температуру, з комплекту за 900 гривень. Щось він мені не дуже подобається. Ось, будь ласка, дріт, де за 500 гривень. Дивіться, тут все прогумовано, все класно, нічого не переламається. Він якийсь товстіший. А тут тонесенький. Я не знаю, чому так. Я так думаю, що з часом воно перегнеться і переламається. Цей мультиметр виглядає, ніби тримаєш захищений телефон в руках, в чохлі. Ось це такий чохольчик. Дивіться, зараз покажу. Чохольчик можна зняти, він прогумований. Все дорого, багато. Ось так знімається. На акумуляторі. Цих два вони на батареючках, міні-пальчиках, а тут вбудований акумулятор і Type-C, дріт на зарядку. Ліва бокова панель, кнопка ввімкнення, на правій кнопки керування, ліхтарик. Тут стільки функцій, якими я, напевно, ніколи не буду користуватися. Вмикаю дисплей і ліхтарик, щоб добре було видно. Ліхтаричок такий собі. Так, авторежим. Поїхали далі. Що ось це таке, майстри? Поясніть мені, бо я не знаю. Це, походу, прозвонювати дроти. Дуже класна штука, інколи користуюся. Так, ось це режим пошуку мережі в стіні там будь-де. А ну, працює? Дивіться.
Да, бачите? Їдемо далі. Що ось це таке? Не знаю, треба читати інструкцію. Температура 30 градусів. Напевно, нагрів в руках. Фаренгейти. Що це таке, не знаю. І авторежим. Все. Далі збоку ще ось тут є кнопочка. Щось вона перемикає, але я не знаю що. Ось тут в стіні в мене йдуть дроти. Поясніть мені, підписники, що це за буква L. Дивіться. H і L. Або L, або H. Хто знає, поясніть. Тут дротів немає, а тут дроти є. Ну, бляха, прикольна штука, мені реально подобається. Що мені подобається в цьому мультиметрі, як для звичайного користувача, я в авторежимі можу поміряти, скільки вольт на акумуляторі. І одночасно можу поміряти, скільки вольт, наприклад, в розеточці. 230 вольт. І також можу перевірити дроти. Дивіться, продзвонити дроти. І не треба ніде нічого там перемикати, щось клацати і все. <laughs> Бляха, прикольна штука. Цей мультиметр не настільки крутий, але він виконує всі ті ж самі функції. В авторежимі, будь ласка, 11,8 вольта. Все чітко міряє. Одразу можемо поміряти, скільки в мережі. Ого, дивіться, підсвітився екран червоним. Прикольно, мені навіть цей більше подобається. 230 вольт. Одразу показує, що це мережа. Прикольно. А продзвонити також можна? Да, будь ласка, все працює, все показує. Також в ньому є функція пошуку дротів. Дивіться. А ось тут. Як буде шукати дріт в стіні? Отут точно є дріт. А ось тут? А отут немає, але він пищить. Тут також немає. Тут немає. Немає. Немає тут дрота. Дріт ось тут. Ось він. Ну, не знаю, якось за 900 гривень він якийсь більш точний. А цей пищить. Дивіться, ось тут немає, а він пищить, що є. Ось тут в мене йдуть дроти. Пробуємо. Тут немає. Тут є. Тут є. А тут немає. Все ж таки показує більш-менш правильно. А тепер тест всіх мультиметрів за 300 гривень. 11,9 показує. За 500 гривень. 11,8 показує. За 900 гривень. 11,4. От де тут правда?
І мій мультиметр старенький, пенсіонер, 11,5. От де тут правда, скажіть мені, люди? Я вам зробив такий невеличкий тест мультиметрів на рівні користувача і взагалі ознайомив, які в них є функції. А далі ви собі вирішуєте, треба воно вам чи не треба. Я показав лише то, чим буду користуватися я. Ось цей самий крутий, він ніби самий точний, такий класний, залишаю собі, буду ним користуватися, буду показувати в відеороликах. Усі вони мені не потрібні. Тому, що я пропоную? Заходите на YouTube і пишете коментар «Хочу мультиметр від Петровича». Буде три учасника, і кожен з цих трьох учасників отримає собі по мультиметру і буде собі кайфувати. Так що ставте великі вподобайочки, пишіть коментар на YouTube, підписуйтеся. Всім дякую і до побачення.